Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Червоне і чорне». Автор Стендаль. Мер невеликого французького міста Вер'єр пан де Реналь бере в будинок гувернера молодого чоловіка на ім'я Жульєн Сорель. Жульєн дуже честолюбний і готовий на все, щоб домогтися успіху. Варто відзначити, що перед головним героєм протягом усього роману стоїть вибір між церковною кар'єрою, одяг кліриків мав чорний колір, і службою в армії, офіцерський мундир мав червоний колір. Тому Стендаль і назвав роман «Червоне і чорне». Амбіційний і честолюбний Жульєн вивчає богослов'я, чудово знає латинь і читає на пам'ять сторінки з Біблії. З дитинства він мріє про славу та визнання, а також захоплюється Наполеоном. Він вважає, що шлях священника – вірний спосіб зробити кар'єру. Його ввічливість і розум різко контрастують із манерами і характером пана де Реналя, чия дружина поступово переймається до Жульєна симпатією, а потім і закохується в нього. Вони стають коханцями, але пані де Реналь благочестива, її постійно докоряє совість. До того ж, обманутому чоловікові приходить анонімний лист із попередженням про зраду дружини. Жульєн за попередньою змовою із пані де Реналь робить схожий лист, який прийшов їй. Але по місту ходять чутки, і Жульєну доводиться виїхати. Він влаштовується у духовну семінарію у Безансоні, вразивши директора семінарії Пірара своїми знаннями. Коли приходить час вибрати собі духівника, він обирає Пірара, якого, як потім з'ясувалося, підозрюють у янсенізмі. Пірара хочуть змусити піти у відставку. Його друг, багатий і впливовий маркіз де Ламоль, запрошує абата перебратися в Париж і виділяє йому прихід у чотирьох льє від столиці. Коли маркіз згадав, що шукає секретаря, Пірар запропонував Жульєна як людину, у якої є і енергія, і розум. Той дуже радий можливості опинитися в Парижі. Маркіз, у свою чергу, шанує Жульєна за його працьовитість і здібність і довіряє йому найскладніші справи. Він також знайомить із дочкою маркіза Матільдою, яка відверто нудьгує у світському суспільстві.
Матильда розпещена і егоїстична, але не дурна і дуже красива. Самолюбство гордячки ображене байдужістю Жульєна, і несподівано вона в нього закохується. Жульєн не відчуває відповідної пристрасті, але увага аристократки йому дуже лестить. Після ночі, проведеної разом, Матильда приходить в жах і розриває відносини із Жульєном, а той же мучиться від нерозділеного кохання. Його друг, князь Коразов, радить викликати в Матильди ревнощі, фліртуючи з іншими жінками. І план несподівано вдається. Матильда знову закохується в Жульєна, а потім повідомляє, що чекає дитину, і хоче вийти за нього заміж. Однак райдужні плани Сореля засмучує раптовий лист пані де Реналь. Жінка пише, що Жульєн лицемірний і спокусив слабку жінку, щоб створити собі деякий стан і вибитись в люди. Маркіз де Ламоль не бажає бачити Жульєна, тож той їде до пані де Реналь. По дорозі він купує пістолет і стріляє у колишню кохану. Пані Реналь не помирає від ран, але Жульєна все одно укладають під варту і засуджують до смертної кари. У в'язниці він знову мириться з пані де Реналь і розкаюється у спробі вчинити вбивство. Він розуміє, що завжди був закоханий тільки в неї. Пані де Реналь приходить до нього у в'язницю і розповідає, що листа склав її духівник, а вона його тільки переписала. Після винесення вироку про страту Жульєна він відмовляється подавати апеляцію, підкріплюючи це тим, що він досяг у житті всього, і смерть тільки закінчить цей шлях. Пані де Реналь помирає через три дні після страти Жульєна. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.